Після сьогоднішньої програми нам стануть відомі ще два півфіналісти проекту «Свіжа кров» від Діджус на М1. Саме час згадати ті команди, які у 1/8 фіналу програли свої музичні протистояння і почули від нашого журі фразу «Вам диплом». У шостій програмі першими завершили участь у проєкті дівчата з гурту R&B.
Про те, що серце відчуває, я посміхалася тобі, що приховати, що страждає.
Ну, насправді дуже приємна команда, тобто я відчула позитивну енергію. Ось, я насолоджувалася, пісня прекрасна, гармонійна, тобто хітова.
Дівчата, ви дуже талановиті, неймовірно. За вами щось таке є, от ви народжені, у вас хребет якийсь артистичний. Ви такі молоді і зустрілися втрьох тепер зустрілися, і дуже гармонійні на сцені. І у вас попереду, ну, я думаю, ну, все буде попереду. Ну, от ви тільки починаєте, і у вас ще є час.
Наступним припинив боротьбу за перемогу у свіжій крові від Діджус на М1 гурт «Рольова модель».
Мені здається, що пісня точно не хітова. Розкачали публіку, в принципі, а пісня така концертна, одна з альбому. І оце одна з альбому, не більше того.
Скажу тобі, я буду твоїм все життя, бо нас об'єднує кохання.
Как по мне, на английском языке это звучало как-то более природно, да? То есть такая музыка с английским сочетается покруче.
Після того, як рольова модель заспівала українською, можете мене записувати в число прихильників десь там.
Також не змогла дістатися 1/4 фіналу проекту команда «Гражданін Топінамбур».
Мені подобається, я сиджу, посміхаюсь. Єдине, що я не зрозумів, хто так танцює вальс. Вальсок не так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Хлопці, насправді в мене враження трагедії. От мені було безмежно сумно. Незважаючи на те, що пісня весела і все таке інше, мені було сумно, я очікував чогось цікавішого.
Ландиші, ландиші, ландиші.
Завершив участь у свіжій крові від Діджус на М1 на стадії 1/8 фіналу і гурт «Не ваше дело Рекордс».
Я богат, ведь у меня внутри сердце богат, потому что сердце надеется.
Я взагалі нічого не розумію, ні в хіп-хопі, ні в тому, що вони роблять, але це супер, правда?
А я зазвичай слова не слухаю, але тут почув фразу Я викуплю весь ефір».
Взяло?
А я при таких словах одразу бачу клієнта і стаю такий теплий-теплий.
Я выкуплю весь эфир и звезд отправлю на поля. Хоть какой-то толк от этих кукол будет тогда.
Вони взяли жив'яком, хлопці, я переконаний в цьому. Живий драйв ні в яке порівняння навіть з найкращою фанерою все одно не йде.
Привіт усім глядачам першого музичного, які стежать за перипетіями свіжої крові від Діджус. З вами постійні ведучі Віктор Скуратовський
Валерій Харчишин.
і несравненная Кульбаба! Сьогодні у нас друга чвертьфінальна програма, а це означає, що після ефіру залишиться лише тільки 4 команди.
Двох півфіналістів ми вже знаємо. Це гурт «Зоряна» та гурт «Рокаш».
И сегодня к ним присоединится еще две команды. Ну а две других группы услышат от жюри ужасную для нашего проекта фразу «Вам диплом».
А це означає, що команда залишає стіни нашого проекту і їде з дипломом додому. Інша команда залишається і продовжує боротьбу.
Боротьбу за цю ексклюзивну статуетку. Саме ця п'явка має вилікувати наш шоу-біз і висмоктати з нього всю хвору кров і дати йому нове життя.
Эту статуэтку победитель проекта получит вместе с контрактом M1 Records.
Про те, як готуються наші новоявлені зірки до виходу на сцену, ми будемо дізнаватися завдяки дівчинці Блонда. Вона вже майже оселилася на бекстейджі нашого проекту, і в неї завжди є щось цікавеньке і пікантне для вас.
Шановні мої глядачі, я бомба. Що це взагалі таке? Незрозуміло. Шури-мури. Ой, Боже, що тут таке вже? Тобто я бомба.
Ми представили майже всіх діючих осіб проекту, окрім, певно, найважливіших людей. Зрештою, саме вони вирішують долю наших конкурсантів. Отже, голова журі, генеральний директор телеканалу М1, пан Олександр Асаулюк.
Я завжди собі уявляю психологічний портрет споживача музики. Да? Для мене це дуже важливо.
Человек, который точно знает, какую музыку будут закачивать буквально на все мобильные телефоны. Начальник молодежного сегмента бренда Djuice Неля Ус.
Честно скажу, первую композицию я не поняла.
Найжорсткіший критик у складі нашого журі. Це Сашко Положинський, який завжди говорить про всі недоліки наших конкурсантів.
Мы тебя любим, Сашенька!
Там є один момент, от після останньої паузи, там вокалісту, ну, мусово стрибнути десь так високо-високо. Тут без стрибка не обійтися.
Просто прекрасна жінка, чудова співачка Лама.
Я відчуваю, що ця пісня є хіт, реально хіт. Але я відчуваю, як краще можна її зробити.
Ну и перед тем, как начать сегодняшний музыкальный баттл, я с радостью передаю микрофон для слова главе нашего жюри.
Знову той етап, коли з чотирьох ми маємо обрати лише двох. Ми сповнені сил, сповнені енергії, адже ми прагнемо дати Україні свіжу кров.